Вітаю вас у відеоуроці «Продавати не соромно». Сьогодні ми поговоримо, чому виникає страх і сором продажі своєї експертності. Також обговоримо помилки, через які ви не можете продавати свою послугу, і про те, як голос та мова тіла можуть підсилити вас, аби клієнт вам довіряв. І розпочнемо ми з помилок, чому ви не можете продавати послугу. Коли людина заходить на вашу сторінку у Instagram, вона має пройти певний шлях до того, щоб придбати саму послугу. Тож варто спочатку упакувати свій профіль. З блогу має чітко зчитуватись ваше позиціонування, хто ви, для кого ви, з якими запитами працюєте, які результати отримують клієнти з вами. Зробіть свій блог живим і зрозумілим. Продумайте про те, які основні емоції мають зчитуватися з вашого блогу. Створіть для себе сюжетні лінії, щоб було легше формувати контент у блозі. Якщо це суха експертність, рано чи пізно ви будете впиратись просто в стіну, а що публікувати далі. Моїми сюжетними лініями, наприклад, є корисний експертний контент, поради, спорт, а також моя люба донечка. Я піднімаю питання материнства, і саме це зближує мене з моєю аудиторією і показує як особистість в першу чергу. Важливо висловлювати свої думки і в ідеалі в цей момент вшивати туди експертність. Ну, наприклад, я колись не знала, як познайомитися з цікавими для мене людьми на заходах чи на якихось конференціях. Ховалася в телефон від того, що мені було просто ніяково, я не знала, куди себе подіти. Завдяки фішкам софт-скілів і ораторської майстерності я завела нові комунікації, корисні знайомства, і тепер на будь-якому заході я почуваюсь комфортно. Щойно я поділилася з вами правдивою історією і показала, що ораторські навички приносять результат. Якщо ви експерт, людині не стільки цікаво, хто ви, який чай, чорний чи зелений ви любите, їй цікаво вирішення її проблеми. І ось такими життєвими розповідями ви можете вшити в підтекст якість вашої послуги. Тож давайте ще раз. Чітке позиціонування, емоції, які зчитуються з вашого блогу, що ви продаєте, для кого і який результат людина отримає від вашої послуги. Також, щоб блог продавав, потрібно, щоб людина прийшла по воронці. Наприклад, вона побачила ваш корисний рилс, перейшла на сторінку, і у вас там є ще подібний корисний контент по цій темі. І зацікавилась, ви дали їй безкоштовний урок, де ви даєте якісну, корисну інформацію без води.
І пропозицію ваших послуг, курсу чи, можливо, індивідуального заняття. Що відбувається? Людина з вами знайомиться, зчитує, чи їй буде комфортно з вами у співпраці і бачить класний, якісний контент і думає, якщо вона безкоштовно зараз мені дала таку користь, то що ж буде, коли я прийду на платний продукт? Щоб навчитись будувати такі воронки, я пройшла одне з найдорожчих навчань у своєму житті. Але скажу відверто, що вкладені 40 тисяч гривень були того варті. Бо продаюча воронка складається аж з 7 етапів, зрозумівши які, я маю постійний потік клієнтів на свої послуги. Ок, скажімо, блог упакували, tripwire сформували, це ось цей безкоштовний корисний матеріал, відеоурок там чи чек-лист. Далі треба продавати. І тут опа, хробачок такий в голові мізки їсть. Називається він страх продажу. Найчастіше людей блокують думки: один раз анонсувала і досить, хто зацікавився, той напише. Продавати послугу – це впарювати, або ж у мене недостатньо знань, я ще не готова, тобто включається класичний ефект самозванця. Або ж ви ставите клієнта вище за себе. Тобто ви трясетесь над кожним запитом, боїтесь відмови, ставите низьку ціну, або ж боїтесь сказати взагалі свою ціну, тому що хвилюєтесь, що у вас не куплять. Як можна змінити ці установки? Перш за все, відношення має бути партнерським. У людини є проблема, за її вирішення вона готова давати вам гроші. Ви віддаєте свій час, досвід, інструменти, енергію, ресурси, і людина, відповідно, отримує результат. Ваша послуга – це не впарювання, а пропозиція вирішення проблеми клієнта. Замініть думку «я продаю» на «я створюю можливість для клієнта вирішити його проблему». Пригадайте, як ви йдете в магазин, наприклад, за сукнею. Ви хочете виглядати красиво на дні народження у подружки, так? Ви приходите в магазин, шукаєте сукню, отримуєте гарний сервіс, сукня вам пасує, вона вам подобається. І ви виходите з магазину не з відчуттям впарювання, а з відчуттям того, що я буду виглядати в цій сукні неймовірно красиво. Ви відчуваєте вдячність до продавця, який допоміг. Спробуйте використати ось такі міні-практики, які вже сьогодні допоможуть вам звучати і продавати впевненіше. Практика номер 1. Не сприймайте відмову на особистий рахунок. Людина відмовляє не вам. Може, зараз у неї немає ресурсу, часу чи бюджету, грошей не вистачає. Практика номер 2. Переведіть продаж в допомогу. Я не впарюю, я ділюся тим, що може полегшити людині життя. Я пропоную рішення, а вибір залишається за людиною. Навіть якщо сьогодні не куплять, я таке посіяла зерно і залишила слід, до мене повернуться. У мене була така учениця, жінка-коуч Оля. І коли ми з нею почали працювати, вона сказала: я горю неймовірно своєю справою. Але коли доходить до продажу, я просто застрягаю, ступор.
Мені дискомфортно себе продавати, таке враження, ніби я починаю впарювати. Ми з нею почали працювати над мовою тіла, над її поведінкою, над харизмою, над її голосом. Вона почала записувати більше розмовних відео і навіть, до речі, провела прямий ефір, до якого з неї прийшла клієнтка. З нашої індивідуальної роботи вона вийшла з чіткими інструментами, а головне – з внутрішньою такою цілісністю, яка тепер допомагає їй говорити впевнено про себе і свої послуги. Як результат, менше страху, більше клієнтів, більше грошей. Чи впарила я їй свою послугу індивідуального наставництва? Ні. Я допомогла їй рухатись вперед і заробляти гроші. Але найголовніше, що Оля почала відчувати свою самоцінність. Бо ж справжня причина, чому страшно продавати, не в клієнті, а в тому, що ви, можливо, самі не до кінця вірите у свою експертність. Тому запам'ятайте одну таку фразу і повірте в неї. Продавати – це не впарювати, це допомагати людині вирішити її проблему. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про те, як голос та зовнішня подача напряму впливають на продаж експертності. Якщо голос тремтить чи звучить занадто тихо, клієнт просто підсвідомо відчуває сумнів. Чіткий, рівний тон показує, що ви знаєте, про що говорите. Я хотіла би спробувати вам запропонувати свої послуги з ораторської майстерності. Ні, стоп. Багато експертів стикаються з тим, що їхні відео залишаються без відгуку. Голос звучить невпевнено, присутній сором, страх і, звісно, що ця думка, що про мене подумають люди. На своїх заняттях я допомагаю поставити голос і подачу так, щоб аудиторія слухала, довіряла і купувала ваші послуги. Порівняйте ці два різних рівні подачі, у якої Лариси ви б швидше придбали послуги. Наступне. Темп дорівнює комфорт клієнта. Надто швидко виглядає як нервозно, людина не встигає просто сприймати інформацію. Надто повільно клієнту починає ставати нудно. Оптимальний – це середній темп з паузами, в правильних місцях і з ключовими наголосами. Це, до речі, одна з перших тем, яку я зі студентками пропрацьовую, щоб голос звучав природно, не був монотонним, тихим чи беземоційним. Саме інтонація відповідає за цікавість у сприйнятті інформації. Монотонність глушить навіть найцінніший контент. Ну і звісно ж, якщо ми говоримо про голос, то й про артикуляцію, про чіткість мовлення. Нечітка дикція створює враження непрофесійності і знижує довіру. Крім того, люди втрачають фокус і прислухаються більше до того, щоб розібрати ваші слова, а не вникнути в суть.
Що ж до мови тіла у продажі експертності? Постава – це ваша сила. Пряма спина, відкриті плечі. Це сигналізує «я впевнена, мені можна довіряти». Згорблена спина, закрита позиція зчитується як невпевненість. Або ж хаотичні рухи руками – це теж про відчуття нервозності. Зоровий контакт прямий, дивіться на співрозмовника або ж у камеру, якщо ви говорите онлайн, приблизно 60-70% часу. Якщо знімаєте себе на камеру, кадр по пояс або ж трішечки вище. Ви маєте мати простір, коли ви спілкуєтеся з людиною. Ви можете підготувати ідеальний скрипт продажу, але якщо тіло видає напругу, клієнт це зчитує миттєво. Отже, віра в себе, в свою експертність, голос, подача – це ті стовпи, на яких тримається продаж послуги. І те, що ви почули щойно, це лише основа. Бо на практиці страхи, голос, жести, внутрішні блоки в кожної людини будуть проявлятися по-різному. Я хочу поділитися тим форматом, який для моїх клієнтів став справжнім ривком вперед. Це наставництво з ораторської майстерності. 10 онлайн-уроків, плюс жива індивідуальна робота, де ми не просто розбираємо техніку голосу чи мови тіла, а працюємо комплексно з усіма блоками, які заважають вам говорити впевнено і продавати свою експертність. Наставництво – це стратегія, а не хаотичні уроки по голосу. Тут є структура від діагностики до чіткого результату. Це процес, в якому я тримаю у фокусі і не дозволяю злитися вам. У вас буде супровід і підтримка на кожному етапі. У наставництво я беру лише 5 людей одночасно, більше просто не стягую. Ваш голос почне звучати рівніше, впевненіше. Ви будете продавати свої послуги без дискомфорту. Ваші пости і відео почнуть збирати реакції і приводити клієнтів. Наставницька програма підходить жінкам-експерткам, які хочуть перестати боятися впарювати, почати спокійно, красиво говорити про свої послуги, отримувати гроші за свою експертність з впевненістю, без відчуття сорому. І якщо ви відчуваєте, що це саме те, чого вам бракує зараз, напишіть мені у Дірект слово «наставництво». Я відповім особисто і розповім усі деталі.